Не обіймай мене за плечі, ти зрадливий. Доріг не знаєш, ходиш навпрошки, непрошеним приходиш в мої сни, химери в них народжуєш, зводиш мости і душу безсоромно роздягаєш. Ти перелюбник, зрадник, ти це знаєш. Та десь в шпаринку знову проникаєш, поспішно заворожуєш думки, тривожиш серце, геть іди, іди. Фіранки з вікон не зривай, не стукай в шибу, нахабну свою пісню не співай, її не слухатиму я, бо я, бо я тебе я не волію, ти це знаєш. Ідеш, ти знову йдеш, мене ти залишаєш. Транзитом в душу днесь ти залетів, ні поцілунків, ні обіймів не лишив. А кажеш, любиш, кажеш, що кохаєш. О, вітре, вітре, ти це добре знаєш, що перелюбник ти і серцеїд. Така та ніч з тобою непроста. І насолода, і біль, і боротьба. Втім, твоя сила, а моя біда.